Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Я вітаю всіх на нашій денній молитовній варті. І ми, продовжуючи шлях нашої боротьби за незалежність, за нашу свободу, беремо тексти Святого Письма для того, щоб молитись, для того, щоб навчатись, для того, щоб мати певний приклад того, як ми маємо поводитись в цьому житті, для того, щоб завжди бути вільними і незалежними. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Ми знову візьмемо з вами стих із першої книги Макавеїв. Нині він піде вгору, а завтра зникне, бо зійде на порох, і його задуми зійдуть на ніщо. Так описує долю, так описує долю богів батько Мака... братів Макавейських Матія. Тобто він говорить про те, що навіть якщо на тебе нападає ворог, навіть якщо він сильний, навіть якщо його ворогів дуже багато, але і на початку виглядає так страшно все, але він піде на ніщо. Все його, всі його задуми будуть зруйновані, він буде знищений, перетвориться на порох. І все це буде внаслідок тільки того, якщо ти додержуєшся закону. Якщо ти живеш за Божими заповідями. Єдність з Богом – запорука перемоги. Єдність з Богом – запорука того, що моє життя є в безпеці. Єдність з Богом є зразу автоматично перемогою. Тому що людина, яка розпочинає війну, насправді вона починає цю війну завжди через власні амбіції, через власне бажання перед усіма показати, який він крутий. Знаєте, це нагадує оті, я радше так скажу, всякі політичні заяви і тих політиків, які бавляться у війну. Реально вони бавляться, вони не воюють, вони бавляться. Вони як маленькі діти в пісочниці.
Хтось грається разом, бавиться. Поспостерігайте за дітьми. От є гурт дітей, які мирно співіснують, які між собою бавляться, які можуть домовитися, які можуть поділитися. І завжди знайдеться один-двоє, яким це не подобається. Які не хочуть ділитися, які не хочуть співпрацювати з іншими. Все, чого вони просять, хочуть, це знищення інших. Щоби інші підкорялись тільки їм. Але результат дуже часто який є. Діти можуть підкорятися день, два, три. Але гра одна цих дітей, тобто оцих, які хочуть інших підкорити, вона завжди є одноманітна. Я цар, а ви всі переді мною маєте преклонятися. І оцей цар, знаєте, він може тримати дітей, знаєте, в такій підпокорі недовго. Тому що діти, знаєте, це, це ті, ті, ті душі, які є вільними. Слава Богу, вони завжди є вільними. І проходять якісь моменти, вони від цього царя відвертаються. І що цей цар, ця дитина робить? Вона хоче їх собі підкорити, вона їх починає бити, вона їх починає ображати, принижувати. Але діти часто гуртуються, оголошують бойкот. Вони можуть навіть його побити, тобто поставити його на місце. І приходить момент, ця дитина залишається самотня. З нею ніхто не хоче гратись, з нею ніхто не хоче товаришувати. Навіть якщо е, ставлять, знаєте, раз от діти йдуть там, їх ставлять в парі, вони йдуть там чи на вулицю, чи ще кудись, то з цією дитиною навіть не хоче ніхто ставати в парі. Це дійсно є так. Ми просто цього не помічаємо. Той, хто працює в садіку, я думаю, бачив цей момент. Так от, я це все говорю для того, щоб, щоб кожен з нас усвідомив, що всі ці війни насправді починають ось такі маленькі діти, які хочуть, щоб всі бавились так, як вони хочуть, які хочуть, щоб все було так, як вони, які не чують інших думок. Ми це називаємо дорослі гординею. Але як каже сьогоднішній стих, навіть він, на, е, нині він іде вгору, тобто сьогодні він має силу, але завтра він перетвориться на порох. Тому що нині, коли він піднімається вгору, це означає, що він це робить без Бога, Бога в його житті немає. Але той, хто виступає проти Бога, завжди буде знищений.
Задумайте задуми, та вони не здійсняться. Ми співаємо так на великому повечір'ї. Так само і тут. Щоб би не задумували наші вороги, вони не здійснять свої плани. Вони цього не зможуть зробити до того, до того моменту, поки ми є з Богом. Вся наша Україна, кожен з нас має бути з Богом. Не формально, десь колись, а щоденно. Щоденно перебувати в молитві. Щоденно Богові свідчити, що я є з тобою. Щоденно Богові казати, що я дотримуюсь твоїх заповідей, я хочу їх дотримуватись. Дай мені сили це робити. Щоденно казати Богові: Боже, хай буде Твоя воля, а не моя. І все, що я роблю, хай буде Тобі на прославу, а людям на користь. Воля Божа те, щоб ми його виконали, виконали те, що Він від нас просить. Тобто ми примножували добро і любов. І допоки ми примножуємо оце добро і любов в житті, ми є непереможні. Поки ми втілюємо в життя Божий задум, до того моменту ніхто і ніщо не може нам завдати шкоди. Но як тільки відступаємо від цього, як тільки починаємо жити в своє задоволення, як тільки хочемо всіх і вся підкорити собі, власній волі, все в цьому житті зникає. Все в цьому житті приходить в запустіння. Тому, навіть якщо наші вороги сьогодні великі і сильні, але вони є без Бога, вони нічого не зможуть нам заподіяти. Тож, ставаймо на молитву щоденно. Будьмо щирими в нашій молитві. Не біймося Богові сказати, що я є твоя дитина. Навчи мене жити. Підкажи, що я маю сьогодні робити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови кожного пораненого, як цивільного, так і нашого захисника. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, поліції, прикордонників, усіх тих, хто перебуває на окупованій території, а всіх <clears throat> наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, залишили територію Криму і України, склали всю свою зброю і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми стаємо на молитву. Тому прошу вас, не нехтуйте і не шукайте виправдовань собі для того, щоб не бути на цій молитві. Бо від цього залежить і наше життя, життя кожного з нас особисто, і життя всієї нашої країни. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.